Дякую дуже за ваші питання. Отже, перш за все, ми дуже близькі до нашої мети. Мені здається, наступний крок буде запрошення, а далі е, членство. І е, ми, е, і е, ми не будемо на то, поки ми поки триватиме війна в Україні, але сподіваюся, що ми переможемо. І сьогодні ми бачимо успіх для всіх наших людей, для нашого народу, для їхніх сімей, особливо від цієї жорсткої обстрілу лікарні. Ми не думаємо в Україні про формулювання, чи близько наблизилися, чи до НАТО ми, чи ні. Ми думаємо про конкретні потужні кроки про від дійсно потужних, сильних людей. І ми мали це, говорячи про війну, не можете інколи навіть використовувати це слово «успіх», тому що успіх – це коли немає війни в вашій країні, в вашому житті. Успіх, коли ви не втрачаєте своїх рідних, близьких. Це успіх. А щоб вижити і перемогти цю війну, це тоді буде для нас справжній успіх. І мені здається, ми маємо припинити говорити, тобто для України, що для України членство в НАТО – це успіх. Бо це успіх для всіх нас. Ми посилюємо НАТО. Ми сильні хлопці. У нас потужна, сильна армія. І ми ведемо боротьбу проти цього тирана Путіна. Ось чому Україна і НАТО – це разом це успіх. Але сьогодні, говорячи про конкретні успіхи, це успіх дати нам можливість жити. Патріоти, РСТ, інші. Я не викладав всі ці деталі, скільки різних країн, що дають різні країни, скільки різних систем ми матимемо. Для нас завдання, що якомога швидше мати їх в Україні. Оце успіх для нас на сьогодні. І, чесно кажучи, буду, якщо бути з вами чесними і відкритими. Дякую.